Добрий вечір, мої дорогенькі, великі та маленькі. З вами, як завжди, я, Тута і казочка на ніч. А це мої друзі Сашко та Марічка.
При...
Привіт!
Привіт, привіт, Тута! Привіт!
Готові сьогодні слухати казочку?
Так, так, готові, дуже чекали. І я чекав.
А ви чекали? Ну тоді влаштовуйтесь зручніше, і сьогодні буде дуже цікава і, як завжди, повчальна казочка про маленьку пташку.
О, про пташку.
Одного разу на галявині зібралися усі звірі. Але почалася сильна буря. І усі почали тікати. Всі почали тікати, хова- ховатися в своїх хатинках. Вони бігли, падали, підіймалися, але дуже-дуже хотіли встигнути, поки не почалася сильна буря. Малесеньке зайченятко загубилося. Воно не змогло знайти дорогу додому, уявляєте?
Як страшно.
Насувалася дуже сильна буря. Усі повз нього пробігали, а зайченятко кричало: «Допоможіть мені, врятуйте мене, відведіть мене додому».
Мені дуже жалко зайченятка.
Дослухайте до кінця. Звірі зупинялися і питали: «Зайченятко, а де ж твоя хатинка?» А зайченятко відповідає: «Там, за пагорбом». Усі дивилися за пагорб, а там насувалася величезна буря. Звірям ставало страшно, і вони казали: «Вибач, зайченятко, але нам самим треба ховатися».
Так страшно.
І всі тікали додому. Зайченятко заховалося під листочок і дуже-дуже дуже сильно тремтіло. Але ось тут з'явилася наша пташка Чиріка. Вона облетіла увесь ліс і знайшла хатинку нашого зайчика. Вона повернулася за ним і відвела його додому. Зайчик був врятований. Але коли Чиріка поверталася у своє гніздечко, подув дуже сильний вітер. Вона закружляла і впала.
Ой-ой-ой.
Впала, ледве дихаючи.
Ой.
Коли скінчилася буря, усі звірі вже повиходили зі своїх хатинок і побачили, що в листочках, ледве дихаючи, лежить пташка Чиріка. Вони підбігли, взяли її і віднесли у гніздечко. Вони дуже сильно про неї піклувалися. Вони її кормили, годували, поїли, і пташка Чиріка дуже швидко одужала. Отож, коли вона полетіла в ліс гуляти, чутки про те, що найменша пташка врятувала зайченятка, вже облетіли весь ліс. Отож, пташка стала справжнім героєм. Сміливість – це не про розмір, а про велике серце.
Так, так, яка вона смілива пташка. Вона не злякалася і змогла допомогти. І навіть тепер всі знають, що навіть маленькі пташки такі сміливі.
Так, це історія про сміливість. Ви молодці, що все правильно зрозуміли. Отож, я кожному бажаю мати дуже добре серце і усім допомагати. А зараз вже час збиратися у ліжечко. Тому вкладайтеся, а ми вам кажемо на добраніч.
На добраніч. На добраніч, діти!